Знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Петріоти є, але треба і самим. Вже кілька місяців союзники України активно шукають нові системи П П О, але істотного прориву досі немає. Міністр оборони С Ш А спростовує заяви видання New York Times. У ЗМІ писали про можливість перекидання американського «Петріот» із Польщі до України. Незгоду з такою схемою висловили й у Варшаві. Польський «Петріот» захищають польське небо, заявив заступник тамтешнього міністра оборони. Без гарних новин і від Іспанії. Прем'єр-міністр країни наголосив, що не забиратимуть «Петріот», раніше переданий Туреччині, але партнери України продовжують пошук. В Німеччині нагадують, що передали Україні чверть від усіх систем «Петріот», які вони мають.
Ja, das hoffe ich auch. Ich meine, wenn Deutschland drei zur Verfügung stellen kann, was immerhin ein Viertel unserer Gesamtkapazitäten dieses Systems bedeutet, dann werden andere sicherlich auch noch eins abgeben können.
Сподіваюсь, що Україна незабаром отримає більше систем протиповітряної оборони. Німеччина може запропонувати три системи «Петріот». Це чверть наших можливостей.
Daran, daran arbeiten wir weiter.
Інші держави повинні передати хоча б по одній.
Es muss ja nicht Patriot nur sein, es können ja auch andere sein, wie Sie wissen.
Ми продовжуємо працювати над цим. Як ви знаєте, це не обов'язково мають бути «Петріоти».
Jedes System hilft, den Luftraum und damit die Sicherheit in der Ukraine zu, zu schützen und zu verteidigen.
Це можуть бути і інші системи.
Про шляхи посилення України союзники говорили вже на двадцять третьому засіданні у форматі «Рамштайн». Цього разу з новим учасником. До оборонного клубу вперше долучилася Аргентина. Міністр оборони С Ш А Ллойд Остін наголосив, нині у російсько-українській війні критичний момент, але партнери будуть шукати підтримку і надавати допомогу і надалі, без змін та пауз. А ще у С Ш А оцінюють перспективи російського наступу, який розпочався місяць тому з прориву на Харківщині.
But what I see is a slowing of uh, the Russians' advance and uh, and a stabilizing uh, of the uh, of that particular piece of the front.
Що я бачу, то це уповільнення наступу росіян і стабілізацію на цій ділянці фронту. Я думаю, що в майбутньому ми спостерігатимемо певні успіхи і деякі поступки.
Now, I think we'll see incremental gains and we'll see puts and takes uh, going forward.
Але знову ж таки, кілька тижнів тому було багато побоювань, що ми побачимо значний прорив з боку Росії.
But again, uh, a couple of weeks ago, there was concern that uh, we would see a, a significant breakthrough uh, on the part of the Russians.
Я не думаю, що його варто чекати. Українці зробили багато для зміцнення своїх оборонних позицій і добре використовують зброю та боєприпаси, які їм надають.
I, I don't think you'll see that. And so the combination of those things, I think, will have a, a pretty substantial effect on the battlefield, but again, it will take some time to Good news is that we have a need to continue to provide security assistance, and you'll see it.
Ця допомога продовжуватиме надходити. Українці також роблять все можливе, щоб мобілізувати і навчити ще більше людей. На мою думку, ця комбінація істотно вплине на розвиток подій на полі бою, але щоб усе склалося, потрібен час.
Ворожий наступ загальмував через дозвіл союзників бити по російській території. У цьому переконані у Пентагоні. Ворожі пропагандисти знову заявляють про прильоти «Хаймарс». Буцімто атака сталася ще одинадцятого червня поблизу селища Борисівка. Тамтешня влада тоді заявляла про займання сухої трави. Утім, разом із травою, вочевидь, згоріло близько десятка окупантів і їхня техніка. Баланс справедливості. У ворога поменшає техніки, а у когось із українських захисників Вона з'явиться вперше. Йдеться про озброєння від США, яке тепер зможуть отримувати бійці воювати винятково радянською чи трофейною зброєю. Але тепер очікують не лише її.
Ми, звісно, розраховуємо на доступ до західних навчальних програм для спеціалістів, для хірургів, для анестезіологів, адже до відміни цієї заборони був кричущий випадок, коли наших хірургів не, не відпустили за кордон на навчання, власне, на програму, яка фінансувалася США, ну, от, власне, з цих самих причин.
Олексій Пасак, П'ятий канал.
Наслідки енергетичної кризи можуть бути катастрофічними для України. План термінових заходів, як уникнути енергетичного колапсу, запропонував лідер Європейської солідарності Петро Порошенко. Енергетична децентралізація – одна з позицій, яка допоможе забезпечити громадян електроенергією вдома. Основне завдання – залучити фінансову допомогу партнерів та бюджетні кошти на побудову малих електро- та теплостанцій на територі... територіях громад. А О С Б Б повинні отримати пільгові кредити, які допоможуть забезпечити у будинках роботу ліфтів, водопостачання та водовідведення.
Що має зробити уряд, і зробити це негайно. Це терміново внести до Верховної Ради законопроект, яким повністю ліквідувати будь-які мита, П Д В щодо обладнання, яке ми імпортуємо. І ми точно маємо сьогодні можливість, щоб місцева влада закупила е, позиції, які дадуть можливість децентралізувати енергетику. Це міні-ТЕЦ, це балансуючі потужності, це те, що ми можемо вирішити шляхом об'єднання зусиль дома, кварталу, району. Ми чекаємо наступного парламентського тижня від уряду комплексний пакет законопроєктів, який має е, стабілізувати, оптимізувати і захистити населення України від наслідків енергетичної кризи, ракетних атак російських орків по об'єктам критичної енергетичної інфраструктури.
Ціна на хліб може зрости на третину, і перший стрибок можливий вже цього місяця. Таке спрогнозували у Всеукраїнській асоціації пекарів. Кажуть, на подорожчання найбільше впливають відключення світла та високий тариф на електрику для промислових споживачів. Економічні експерти погоджуються, що ситуація змушує підприємців підвищувати вартість, однак причин для різкого здорожчання не бачать. То скільки може коштувати буханець хліба та як на зміни відреагували українці? Лідія Середюк дізнавалась.
Відключення світла, нестача зерна, подорожчання складників та мобілізація. Усі ці процеси можуть впливати на кінцеву вартість цього запашного та рум'яного хліба. Він мені коштував двадцять гривень дев'яносто копійок. Невже скоро доведеться платити дорожче?
Як на вас вплине підвищення цін на хліб?
Капець.
Та ви вже знаєте про те, що можливо буде таке підвищення?
Так, так, я читала, так.
І часто ви взагалі хліб купуєте?
Ну так, щотижня, так, купуємо на сім'ю. Думаю, що будемо купувати, ну тому що самому пекти ще дорожче <laughs> виходить.
Щодо мене, це ну, не сильно мені страшно. Але хліб – це основне наше, це головне. Воно потягне далі.
Хлібне виробництво, воно енергозалежне в першу чергу від електроенергії.
Що робить, будемо їсти.
А як? У мене є мука, у мене є руки, у мене є духовка. Да?
Я не буду пекти, звісно, будемо все купляти, а може трошки менше.
А без хліба хіба українець? Кажуть, сало і хліб – то наше життя наше.
У Всеукраїнській асоціації пекарів прогнозують, вже до кінця червня, тобто за два тижні, хліб може здорожчати на десять відсотків. І для цього є об'єктивні причини. Найголовніші з них – подорожчання складових для виробництва, а ще раптові вимкнення світла. Попри те, що хлібопекарські підприємства – об'єкти критичної інфраструктури.
В разі, якщо електрика відсутня там декілька годин, то технологічний процес переривається до восьми годин. Це може спричиняти і недопоставки хліба в торгівельну мережу, і ситуація в цьому плані потребує роботи або на генераторі в цей період там на пару годин, але робота на генераторі – це, умовно так сказати, аварійний такий режим, який дозволяє закінчити процеси, мінімізувавши кількість браку, яка в даний момент може випікатися і погоріти елементарно в печах.
А працювати на альтернативному живленні значно дорожче, каже Юрій Дученко.
На сьогоднішній день в собівартості електрика займає, ну, умовно, хлібину, якщо масового вживання, такі там українські, батон, пшеничний, електрика займає в собівартості п'ятдесят копійок, якщо при роботі на генераторі це півтори гривні буде. І відповідно на цю гривню треба піднімати ціну, на жаль, на наш продукт. На третину подорожчало борошно. Борошно у нас сьогодні займає в хлібі сорок відсотків собівартості. Дорожче та сама олія, цукор дорожчає. Ці всі складові сьогодні ну, призвели до того, що пекарі підняли питання про здорожчання не в два-три рази, звісно, а на тридцять відсотків хліб може здорожчати. Але розуміючи всю соціальну важливість нашого продукту, ну, на сьогодні стоїть питання про подорожчання ну, в розмірі до десяти відсотків, десять отак от буде.
Втім, зростання ціни на десять відсотків – лише початок. Наступними місяцями буханець хліба може додати в ціні ще на двадцять відсотків, прогнозує Дученко. Економічний експерт Ілля Несходовський погоджується, що хліб справді може подорожчати, але немає передумов для різкого стрибка ціни, до того ж за такий короткий період.
Все ж таки, скоріш всього, більш логічно це подорожчання на десять до десяти відсотків протягом шести місяців. Оця тенденція ринкова виправдана. Дійсно є фактори, які штовхають ціну на хліб вище.
І серед цих факторів підняття ринкової ціни на електроенергію для промислових споживачів, а ще проблеми з бронюванням працівників хлібопекарської галузі, на які і раніше нарікали підприємці.
Що може впливати безпосередньо на собівартість? Звичайно, це електроенергія. Це питання зростання електроенергії для промислових споживачів на двадцять п'ять відсотків, це однозначно вплине на ситуацію. Потім це питання умовно також і зростання вартості. Те, що постійно говорить бізнес, відсутність економічної мобілізації призводить до того, що кількість людей менше, для того, щоб їх залучити, їм платять більше. Відповідно, зростання заробітної плати а, кухарів, здорожчання, наприклад, палива, то тут треба розуміти не стільки акцизів, а скільки буде коштувати паливо безпосередньо для того, щоб заправити автомобіль.
А от економіст Олег Пендзин не вбачає жодних передумов для здорожчання хліба і наводить дані, які свідчать, що головні складники, як от борошно, з минулого року не подорожчали.
Держкомстат вчора оприлюднив е, цифри за, по результатах травня місяця, травень до травня. Борошно навіть подешевшало порівняно із аналогічною датою на травень місяць двадцять третього року. Е, наявність е, зерна в Україні сьогодні є, і зерно не здорожчало. Відключення електричної енергії, е, ну, по досвіду зими двадцять другого — двадцять третього року, тоді, коли були шалені блекаути, тоді ціна на хліб не виросла зовсім. Так що я не бачу на сьогоднішній момент якихось підвалин для того, щоб різко збільшилася ціна на хліб.
Втім, економісти прогнозують, що таки варто очікувати здорожчання продуктів, для виробництва яких необхідна електроенергія. Крім цього, ближче до осені додати в ціні можуть яйця, олія та цукор. Лідія Середюк, Орест Пона, П'ятий канал.